Нещодавно були вибори в США, обрали Трампа. Нещодавно я подивилась «Аркейн», другий сезон, там, де Віктор побудував свій город з Ісусів. В цьому відео ми будемо обговорювати, що таке соціократія, як вона пов'язана з демократією, де там є принципові розбіжності, що є в цьому спільного, яка історія виникнення поняття соціократія, як воно розвивалося протягом десятиліть. І будемо дивитися, чи є представники соціократії в Україні. Отаке я відео для вас підготувала, так? Насичено, я готувалась декілька днів. А якщо ви випадково потрапили на цей канал і не знаєте, що тут відбувається, то мене звати Тая Жовтень. Тут я знімаю відео про культуру, про стосунки і про автентичність. Я знімаю на камеру макбуку, і мене жорстко засуджують всі мої друзі, знайомі. Вони дивляться на мене отак, коли я чергове відео на MacBook випускаю. Але, знаєте, це така ціна гарного звуку, тому що мій телефон – це мій мікрофон. І у мене отакі от пріоритети в житті. Але щоб ви не засмучувались, зато тут є ефекти. Тема соціократії мене цікавить дуже давно, вже більше 2 років, можливо, там роки 3-4, я знаю щось про це, але я ніколи глибоко сама не йшла в це знання. Проте у вас є запит дивитися щось цікаве, щось, чого ви не чули. І так як я теж експлорю якісь речі, я в процесі, я більше не ходжу в школу, я більше не ходжу в університет, я просто дістаю якісь знання і починаю вивчати їх глибше, то я вас, по суті, хочу запросити саме в таку подорож. Да, і буду розповідати все цікаве, що я знайшла і чому це стосується Трампа і Аркейна. Чому я пов'язую ці дві речі? Тому що вперше мені прийшла ідея зняти відео про соціократію після того, як обрали Трампа в США. Знаєте, якщо моя така невелика політична думка, яку ви не питали, деякі питали в телеграм-каналі, підпишіться на телеграм-канал, щоб питати там щось також і ділитися своїми думками, покликання в описі. Я скажу так, я не думала, що для нас, як українців, є взагалі якийсь позитивний варіант. Трамп – це просто людина, яка має сидіти в психушці, а Камала – це сторона, яка представляє демократію. І я як така, я не знаю, можливо, в мене багато розчарування в світі, можливо, я депресивна людина, можливо, що ще, але насправді нічого з цього. Я вважаю, що демократія – це все-таки така штука не ідеальна, це найкраще з того, що ми як людство пізнали, але, знаєте, система, я розумію, що в США конгломерати і там обираються трошки по-іншому люди, проте все одно демократія – це система, де треба голосувати, і там, де 51 голос зі 100 вважається валідним. І такий, ну хорошо, це більшість. І неважливо, що 49 людей страждають. Знаєте, це проста така математика емоційна <laughs> і емпатійна. Ще в школі у тебе з'являється, коли тобі розповідають про систему демократії. І якраз таки через вибори в США у мене було просто, це була моя емоційна потреба пошукати що ще. А Аркейн, хто дивиться Аркейн, напишіть, будь ласка, в коментарі, щоб я розуміла, бо я ніде не піднімала ці теми, і мені здається, я навіть не піднімала це в своєму телеграм-каналі, а може нам не вистачає такої розмови, да. А що мене вразило в другому сезоні Аркейна, це Ісусій город, який побудував Віктор, коли він виліз із Хекстека.
Ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Мені дуже подобається уявляти, як би працював якийсь світ, і які би там були закони, наскільки вони, в принципі, спроможні закони бути моральними, бути етичними, наскільки люди в них реально щасливі. Якщо ви думаєте, чому в мене рожева рука? Хто не думав? Думаєте тепер, але ви розумієте, так, це було заради макіяжу для вас. Я компенсую камеру макбуку, чому люди не задоволені цим. Так от, це все цікаво. Це еволюція суспільства, ідеальне суспільство. Мені, як наївній ідеалістці, я, можна сказати, заради цього пішла вивчати соціологію. І мій шлях продовжується, не дивлячись на те, що я вчилася у ковідний час, і мене ледь-ледь спромоглися чомусь навчити. Я самоучка. Соціократія, що це означає? Буквально це означає правління друзів або правління компаньйонів. Rule of companions, кому простіше англійською мовою. Перший, хто використав це слово і взагалі придумав його, це наш улюблений великий Оґюст Конт. Якщо хтось не знає, хто такий Оґюст Конт, якого українською перекладають як Конт, але я думаю, що ви маєте знати, що він француз, тому він Огюст і він Компт. Я не знаю, чому я зачепилася за це, але, коротше, Огюст – це велика людина в соціології, тому що він, в принципі, придумав термін соціологія, від нього всі перші теорії, він перший емпірик, який почав думати про те, що, можливо, нам не треба описувати суспільство якось теоретично своїми думками, дивитися на людей, будучи самим собою людиною, і казати: суспільство воно таке, а ми просто будемо дивитися на дані, будемо рахувати людей, робити дослідження, ходити в поле, спілкуватися з ними, спостерігати і вже якось тоді виводити висновки про те, які процеси і залежності існують в суспільстві між індивидами. Давайте назвемо людей так: індивід. Індивіди, привіт, як у вас справи? Оґюст Конт також був першою людиною, який запропонував такий термін соціократія. Він розмірковував про те, як могло би виглядати наше суспільство. Він казав, що наше суспільство ніколи не зможе бути ідеальним, але тоді ми можемо говорити про Найбільш ймовірні, вирогідні ймовірності, як функціонує ідеальне суспільство. І він тоді казав, що в одній з його версій на якомусь етапі суспільство мають управляти соціологи. О, так мило. І соціологиня вже ж. Але це, знаєте, було так, типу, така ідея, що соціологи гарно розуміють людей, хай вони і приймають рішення на базі того, що люди думають, як вони діють. Проте через декілька десятків років з'явився такий чувак, як Лестер Френк Ворд. Він за освітою і біолог, і соціолог, і він про цю думку сказав: так, це дуже крута ідея, але було б класно, щоб соціологи вони все-таки були консультантами, але оця ідея, що суспільством управляє суспільство, це дуже класно. Якраз таки для цього потрібно, щоб кожен індивід в цьому суспільстві брав якусь частину відповідальності на себе, відповідав за досягнення цілей, і тоді кожен буде відчувати себе комфортно і залучено в цьому суспільстві. Тобто кожен, окей, Огюст. Але найцікавіше відбувається у 1026 році, і нам треба запам'ятати таку людину, як Кіс Боке. Він був квакером. Квакери – це така релігійна спілка друзів, це протестантська конфесія у християнстві, і вони були відомі своїми гуманістичними і пацифістичними ідеями, які вони несли. Молоді в основному, вони були все-таки протестантська церква, це трошечки такі панки, тому їхні ідеї були не всім розділялись. Кіс Боке, він голландець, і він був першою людиною, яка вирішила використати соціократію у справі. І він створює свою таку школу, яка функціонувала на правилі, на принципі консенту. Консент – це згода. Ми будемо пізніше говорити про правила згоди, тому що це справді такий процес, база, фундамент соціократичного підходу. В чому там був прикол, що всі діти і весь стаф, тобто всі працівники школи, вони були обучені цим принципам соціократичним, і вони вважалися абсолютно рівними у цій шкільній системі. Саме школа Боке надихнула Олександра Ніла створити школу Саммерхіл у Великій Британії. І якщо ви, наприклад, освітянин або освітянка, і вам цікава освіта, ви працюєте в цій сфері, то ви вже знаєте або дізнайтеся, подивіться фільм про Саммерхіл, це ж фільм, і взагалі це реальна школа, і це неймовірно круто. Мені дуже сподобався Саммерхіл, і також я подивилась Саммерхіл, тому що колись я працювала в освіті, і у мене була неймовірна колега Олена, і вона знала дуже багато про демократичну освіту, вона постійно відвідувала конференції, коротше, вона була прям палала цією справою, і колись ми з нею працювали в дитячому таборі, і вона створила в таборі на 2 тижні демократичну зміну, яка працювала за цими правилами. Це було дуже, дуже круто. Справді, ми працювали з дітьми від 7 років до 17, і вони всі брали участь у екосистемі табору на рівні з майстрами і майстринями, які працювали в таборі. Коротше, Для мене це був просто екзистенційно дуже важливий досвід, який дав мені зрозуміти, як може співпрацювати людина у такому невеликому суспільстві, на що ми насправді як соціальні істоти спроможні. Так от, ідучи далі про Кріса Боке. Йому допомагала у її утриманні його дружина, тому їх можна побачити часто на фотографіях разом. У 1945 році Кріс Боке написав невелике таке есе про те, як може виглядати демократія. Вот, маючи на увазі соціократію. У Кріса Боке був учень, також квакер, Джерард Енденбург, він також був голландцем. Історія цієї людини, вона просто якась суперпанкушна і цікава, тому що молодий чоловік, якому у спадок переходить електротехнічна компанія його батька, якась величезна суперкрута компанія, якщо чесно, я не розібралась, чим вона там займається, але електронікою, по суті. Тобто це супер великий і прибутковий насправді бізнес, і борт директорів просить цю людину взяти на себе відповідальність і вести компанію, щоб вона продовжувала існувати. І Джерард Енденбург робить це, але за умови, що він зможе спробувати у своїй організації створити соціократичну систему. Він хоче спробувати підходи і імплементувати їх в бізнес. Це, по-перше, має бути дуже сильна віра в якусь там систему. Так, вона спрацювала в школі, але зараз ми не з маленькими дітками працюємо, ми з реальними людьми, які заробляють реальні гроші. І ми маємо ризикнути їхнім майбутнім, їхніми сім'ями і спробувати якусь систему. По-друге, ми точно будемо першими, хто це зробить. Коротше, це для мене дуже сильний вчинок, насправді. І Енденбург реально починає імплементувати підходи соціократії в бізнес, і цей бізнес працює. Він запрацював 1978 року за такими принципами, і він досі існує. З 1994 року цей бізнес є одним з основних представників соціократичних компаній, які надають свою експертизу і допомагають іншим організаціям слідувати за їхнім прикладом. Тобто, вау! Якщо ви помітили, якщо ви рахуєте, то ви бачите, що соціократія – це щось доволі молоде. Це система, яка працює не так давно, тому не дивуйтеся, що ви про неї не знаєте, не будьте до неї упереджені. І навпаки, мені здається, що це якесь таке знання, яке майже сакральне. Зараз, говорячи про це, ми створюємо якийсь свій маленький світ. Це як «Властелін колець», там все працює за своїми правилами. Це не якесь поширене знання, про це, так знаєте, мімо десь там вкине якийсь препод на соціології і забуде про це, сказавши один раз на одній парі, просто тому, що це не внесли в якісь методички, в якісь книжки, підручники, але в нашій адженді це може існувати. І це неймовірно цікаво, тому давайте продовжувати.
Проблема соціократії була дуже проста. Не було інтернетику, не було перекладачів, і це все, поки знання пошириться, мав пройти певний час. І от 1990-х роках соціократія досі була не сильно популярною серед людей, які не говорили голландською мовою, бо все, що було описано про неї, було саме голландською мовою. І саме тому ми маємо завдячити Шерон Вілленес і Джону Баку. Я не знаю, чи я правильно кажу їхні прізвища. В Джоні Баці я ще впевнена, а Шерон я не знаю. Але ці дві людини важливі, тому що в 2007 році вони написали книгу We the People, там, де описали, як працює соціократія, і почали популяризувати її уже у нашому часі. І от тоді саме про неї дізналися люди з усієї планети. Ця книга продовжила перевидаватись, перекладатись різними мовами, і ми можемо знайти її в інтернеті. Я знаходила її на Амазоні. І от, підходячи все-все-все ближче до нашого часу, у 2014 році, дуже цікаво, насправді, порівнювати дати появи чогось настільки жахливого в наших життях і паралельно десь в іншому світі, світі хобітів, щось вообще інше. Так от, у 2014 році, і мені вже страшно це казати, тому що Джеймс Пріст і Бернард Я не знаю. Будь ласка, поставте мені лайк за мої старання вимовляти для вас голландські імена. Це не так легко, як здається. Я впевнена, що ви ніколи не будете переказувати комусь цю історію з іменами. До речі, під минулим відео я дивилася на поліаморному відео. По-перше, дуже дякую, що вам сподобалось. Мені теж сподобалось його знімати, там такі класні коменти. І там 180 з чимось лайків. І я думаю, чи можна, щоб на цьому відео було 200 лайків? Я знаю, що 200 людей точно подивляться це відео. Можливо, вони не додивляться до цього моменту, проте ви можете поставити лайк за них всіх, хто не поставив, і мені буде супер приємно. Так от, що роблять цей Бернард і Джеймс? У 2014 році вони збирають знання про соціократію, в тому числі ту книгу, якісь есеї, які раніше писалися, і вони через спеціальний сайт, який дає змогу ліцензійно, у відкритому доступі розмістити якісь знання, які пов'язані з розвитком, з agile системами. Ну, коротше, це всякі дуже круті, хайпові системи для роботи і для організації будь-чого насправді. Так от, вони розміщують інформацію про соціократію і вони починають займатися тим, щоб інформувати людей, щоб пробувати самим цю систему вести і так далі. Місія соціократії – це взагалі створити більш ефективне суспільство, більш задоволене суспільство, більш наповнене суспільство. А з 2015 року Берн, я буду називати його Берн, і Джеймс, вони починають створювати таку штуку, як соціократія 3.0. І оце та річ, яку вам треба загуглити, куди вам треба піти, якщо ви вирішите про це дізнаватися більше. Тому що ці типи, вони настроєні дуже серйозно, до них доєднується ще одна колега, жінка Ліліана, і вони активно починають об'єднувати навколо себе всіх людей, які зацікавлені у соціократії. І вони досі працюють на неї, залучаючи людей надавати зворотній зв'язок і пробують об'єднати людей, яким це цікаво. Якщо, слухаючи все це, у вас виникає питання, наскільки це ідеалістично і чи працює це, я можу сказати вам так: воно працює, воно працює, і найактивніше, звичайно, соціократичні підходи імплементує у свою роботу, якісь екосистеми саме Голландія, тому що там це все розпочалося, там такий перший приємний досвід, є кому це розповсюджувати. Зазвичай соціократичними підходами користуються екосела, благодійні громадські організації, освітні дуже часто, консалтингові є всякі організації, де ти можна піти, попитати, попробувати. І також айтішка. Да, ну це не дивно, тому що все-таки в IT-компаніях дуже часто використовують Agile, а соціократія 3.0, вона дуже сильно з цим пов'язана, вони ніби в такій взаємодії. Якщо ви зацікавлені у ресурсах, хочете дізнатися більше, можливо, знайти ці статті, про які я тут говорила, то ви можете подивитися такий сайт, як соціократія 3.0, а також Sociocracy for All, соціократія для усіх. Також сайт, який поширює знання і збирає всякі цікаві дані. Наприклад, на сайті «Соціократія для всіх» я знайшла карту, де можна подивитися, які організації зареєструвалися як соціократичні і які люди на якому континенті і в якій країні є такими, в общем, люди, які там навколо себе поширюють ці цінності. Якщо вам цікаво, в Росії 0 таких людей. Найбільше представників і серед бізнесів, і серед людей знаходиться у Данії, також, звичайно, у Голландії, у Канаді маса. І тут уже ми маємо зробити таку цікаву поміточку, що ці країни, буквально Голландія, Данія і Канада, вони там в якихось топ-5, ну, завжди там між собою будуть змагатися за коефіцієнт найдемократичнішої держави у світі. У нас в Україні є одна така людина, його звати Андрій. Андрій, shout-out тобі, ти дуже крутий. Якщо ти це дивишся, ти зареєструвався на цьому сайті і ти займаєшся гуманітарною допомогою, волонтерством. Ми тебе дуже поважаємо, ти представляєш нас на дуже крутій карті на Мадагаскарі знаходиться соціократична школа, де 800, уявіть собі, людей, і 82 з них це тічери, які повністю управляють цією школою соціократична, і це така відкрита можливість для дітей доєднатися туди. Будівництво нового суспільства, я би сказала так, знаходиться просто чисто штаб на Мадагаскарі. Що ж, тепер ви знаєте достатньо історію, що ми з вами перейшли до соціократичних основ.
Друзі, я хочу відповісти вам на деякі запитання, які виникли, можливо, у вас в голові протягом того, як ви дивилися попередні частини. Ці запитання виникли у мене, і я зробила деякий research, щоб відповісти собі на них. Перше, чи існує в соціократії лідер? Хто управляє цим всім і чому ми думаємо, що це чимось краще, ніж демократія, яка працює на капіталізм? Ні, у соціократії немає лідера. Там є роль лідера, проте її можуть брати на себе різні люди в різний час, змінюватись. Там роль лідера більше схожа на той ідеальний світ, який намалював нам Зеленський у своїй кампанії, де президент кожен з нас. Тільки в соціократії це частина, це типу абяза, кожен може дуже легко, і ви побачите, як дійти до ролі лідера при невеликому навіть бажанні. І ця роль лідерства, вона не дає тобі більше, ніж комусь, окрім того, що це може тебе якось, типу, розкривати по-новому твою індивідуальність. Те, що було сказано в самому початку зародження соціократичної ідеї, це те, що це влада компаньйонів. Також мене цікавило питання, яка там система покарань, тобто чи існують вони взагалі, там штрафи, чи що, хтось сідає в в'язницю. Ні, ніхто не сідає, там відсутня система покарань, окрім такої, що ти ізолюєшся від суспільства. І чим більше твій злочин, там жорсткіша твоя ізоляція. Насправді, ці системи, вони там low-key на якихось рівнях показані у Саммерхілі, де є діти, які порушують правила, і ви можете подивитись, як з ними взаємодіють. І також соціократія дуже часто використовує підходи ненасильницького спілкування. І тому, ну, якщо, я не знаю, уявити таку ситуацію, що ви йдете і ви чомусь перевернули смітник на вулиці, то ви за це не виплачуєте адміністративний штраф, а спочатку з вами говорять і питають, чому ти це зробив? І, можливо, ваша причина буде достатньо валідною для того, щоб це змінило суспільство. Можливо, це реально тупий смітник стоїть там, заважає, не знаю, на дорозі десь. Соціократія може створювати свої певні правила покарання, але вони точно мають прийматися кожною людиною за правилом згоди. Чи є соціократичні держави зараз? Якщо ми хочемо це перевести на рівень країн, хто може слугувати прикладом? Чи є таке? Ні, такого ще немає. І насправді це було б трохи тупо, враховуючи вік теорії, да, тобто вона ще бере свої розгони, ви, можливо, ніколи не чули такого слова. Також це вимагає певного рівня свідомості, готовності людей до цього, що, в принципі, соціократія вважає одним зі своїх основних таких задач – це підготувати людей до сприйняття цих правил, цих законів, поширювати інформацію. Плюс це все має бути за доброю волею. Країна, яка найближче до соціократичних підходів, це Голландія, знову ж таки. І в Голландії є така штука. Якщо організація є соціократичною, вона перейшла певні перевірки, вона підходить під критерії, щоб такою називатися, то така компанія, така організація, такий бізнес може не платити соціальний податок.
Тому що вважається, що її працівники уже і так в кайфі собі існують, і їхні потреби вони сильно закриті. У Голландії, можливо, є свої мінуси, як у держави, проте вона точно дуже цінує життя людей і комфорт людей. І от в таких штуках Голландія, звичайно, на високих рівнях свідомості знаходиться. Нещодавно моїм домашнім завданням для самої себе стало дізнатися більше про механіку гри в соціократії, да, тобто про те, як вона працює. І знаєте, що цікаво, що цю систему справді дуже легко розмножувати. Соціократія – це система, яка керується децентралізацією, причому повною децентралізацією. Вона направлена на ефективне прийняття рішень, на їхнє узгодження, а також на те, щоб кожна людина в екосистемі почувалася зрозумілою і почутою. Один з основних елементів, це взагалі, напевно, найосновніший елемент соціократії – це кола. Що таке коло? Коло – це група людей, яка об'єднана однією метою, яка працює на глобальну мету і яка працює на місію. Уявіть собі два кола. В кожному колі є такі дві ролі, як лідер і делегат. Лідер і делегат одного кола є одночасно учасниками кола номер 2, але там вони не є лідером і делегат, там вони виконують інші ролі. Так само у колі номер 2 є свій лідер і делегат, які є одночасно учасниками свого сестринського, можна так назвати, кола. І таким чином кола пов'язуються між собою. Звичайно, в цій концепції не вистачає якогось загального менеджменту, і, в принципі, він там логічно з'являється, тому що уявимо трошки більше кіл. І от цей лідер і делегат з кожного кола буде доєднуватись до загального кола. Вони отримують результати роботи з кожного кола і починають приймати більше ж такі глобальні рішення, щоб потім координувати свої кола. Проте, як ми можемо уявити собі, що це дві людини, які можуть виконувати певні задачі в своєму колі, також вони являються лідерами делегат, тобто приймають рішення ще в іншому колі, така координація і заняття рутинами, і вони можуть втрачати фокус уваги на важливому. Є ще одне коло, яке називається Mission Circle. Воно займається якраз таки місією. З кола загального делегат та лідер є частиною кола, яке відповідає за місію. Як ви бачите, з огляду на це дуже важко соціократичній системі, не викликаючи у когось якихось підозр, навіть якщо ви видвигаєте такі якісь егоцентричні ідеї, що ви хочете бути лідером вічно, ним вічно лишатися.
Соціократія може здатися трохи ідеалістичною системою, проте правильна культура робить неймовірні речі з людиною, з її психікою, з безпекою, яку людина відчуває, і також приносить дуже класні результати, тому що класні результати – це класний процес. Знаєте, мені не подобається, коли соціократію порівнюють з комунізмом, тому що соціократія – це та система, яка уже вчиться на комунізмі, просто бере собі за мету спочатку поширити соціократію максимально, а потім вже будувати все більші і більші кола, да, вже просто залучати людей на своєму прикладі, а не казати, що отак от ми тепер живемо і всі хавають. Я все-таки більше вірю в системи, які, усвідомлюючи ризики, починають з меншого, вони беруть стільки часу, скільки їм потрібно для того, щоб спробувати проаналізувати, що пішло так і що пішло не так, і починати покроково діяти. Перше, що бере до уваги соціократія і чим її це відрізняє від демократії, це залізобетонне правило, фундаментальне, що кожен має погодитись, кожен має дати згоду. Саме тому цей підход називається правило згоди. Як працює правило консенту? Перше, воно бере до уваги те, що у кожної людини є її преференції, а є ранг толерантності. Моя преференція – це азійська кухня. У мене також є подруга Віка, яка обожнює італійську кухню, піца, паста і все таке. Враховуючи наші преференції, ми з Вікою не можемо зустрітися, тому що ми обидві будемо незадоволені тим, куди ми прийшли, не дивлячись на те, куди ми підемо. Але як у кожної людини, у нас є такі речі, які не є для нас найпершим вибором, проте вони можуть бути другим або третім вибором. Вони знаходяться на нашому такому рангу толерантності. У Віки, наприклад, полем толерантності є українська кухня, але вона зовсім не хоче азійської. А в моєму рангу толерантності знаходиться італійська кухня, бо я також люблю італійську кухню. І от таким чином ми обираємо італійську кухню. Так, я не отримую свій first choice, я дуже хотіла саме от азійську кухню, я кайфую від азійської кухні. Проте я не проти італійської, а для Віки це реально її преференція, і ми можемо погодитись на цьому. Це все одно він-він. Розумієте, чому деяким людям може соціократія здаватися дуже важкою? Тому що їхній first choice, він не обраний. Ми тут це дуже часто можемо помічати перед виборами, коли людина хоче, щоб виграв якийсь один кандидат, але вона зовсім не готова на інших, і люди, які хочуть, щоб виграв їх кандидат або кандидатка, але вони, в принципі, більш толерантні до інших людей, вони можуть просто легше результати сприйняти і не думати, що всі гавнюки, бо вони не так обрали. Звичайно, якщо ця людина зовсім не попадає в їхню зону толерантності, чи все для них просто неприйнятне, то тоді вони будуть неймовірно засмучені. І це саме те, чого Соціократія, вона уникає, щоб обиралось те, що зовсім не підходить. Чисто семантично в соціократії це також іноді називається категоричне ні. Тобто це моє категоричне ні. Хочете, як не хочете, навіть якщо у вас 99 людей, а я одна проти, з моєю незгодою мусять попрацювати заново. Мені можуть донести, що це класно, або можуть прислухатись до того, що я кажу, і обрати певний компроміс, або зовсім змінити підхід, і всі погодяться на моє. Це можливо у соціократії. Штука, за яку критикують соціократію, це якраз таки довге прийняття рішення, тобто ніхто не сказав останнє слово. Немає людини, яка стукне по столу і скаже «так надо!» І, блядь, нам це не нравиться, люди дуже довго там роздупляються на своєму рівні. Але мені здається, що це правило звички, і мені здається, що це дарує людям неймовірні можливості, і що можна і потерпіти. І що це взагалі нічого страшного в цьому немає. Краще люди будуть вчитися приймати рішення швидше кожен сам за себе, а не хтось за них, але пошвидше. І ці проблеми, і знаєте, взагалі, це така проблема в голові, типа. Зміни свій погляд на це, і це не буде для тебе більше проблемою. Рішення – це коли дали всі консент. Все, іншого рішення немає. І вже після того це рішення можна йти делегатами поширювати на інші кола. У соціократії також є ще купа різних елементів, як давати фідбек, як відслідковувати ефективність цієї праці. Соціократія зовсім не каже про те, що ми йдемо на поводу чиїхось емоцій або забаганок. Все-таки ця система створена для того, щоб реалізовувати місію через практичні задачі. І от саме соціократична система, вона дає це відчуття приналежності наповну. І я розумію, що це щось, що може давати людині наповнення дуже сильно. Якщо вам сподобалось, що я розповідаю про це, якщо ви вважаєте, що це корисно, цікаво, щось нове, то я сподіваюся, ви віддячите мені лайком. Я хочу, щоб їх було 200, це дуже багато для мого каналу вообще, але я би хотіла. Коментарем, і взагалі, якщо ви бачите в цьому, ну, прям ще більшу цінність, то ставайте спонсорами цього YouTube каналу. Ну, а ми побачимось з вами в нових відео. Пока!